Пане Вікторе, розкажіть про ситуацію у Бердянську з точки зору скупчення техніки російських військ, як себе поводять, чи помітно е, цей транзит, який рухається е, з військовою технікою, чи готуються до чогось, можливо, для того, щоб посилити і перекинути десь якісь угруповання на схід в тому числі.
Власне, в самому місті останніми, останнім часом повідомлень було небагато про рух техніки, але розуміємо, що місто то є тупіковим з транспортної точки зору, і особовий склад, переважно, який там знаходиться, постійно в ротаціях, постійно змінюється. Станом на зараз можна сказати, що особового складу там не менше в місті і в районі, не менше, а може навіть і більше, ніж цивільних. Техніки в них, в окупантів, зосереджено теж і в самому місті, і на околицях, в промисловій зоні дуже багато, яка і на зберіганні знаходиться, і ремонтується. Є місця, де, де зосереджено боєкомплект, тобто можна сказати, що менше ворога відчутно не стало. Але це не така приємна новина. Приємна новина в тому, що остання тенденція така, що в окупантів спостерігається певна метушня, тому що останнім часом були і прильоти пекельні по їхніх позиціях, по особовому складу в тому числі, і через те, що окупанти все ж очікують на озброєння, яке, дай Боже, не дійде якнайшвидше до нашої країни, і вони розуміють, і в них є чіткі інструкції, краще переховуватися, краще ховати і особовий склад, і техніку, і вони розуміють, що ховати її немає де. Тому вони, незважаючи на те, що це найглибший тил, вони все одно відчувають себе сьогодні, ну, реально напружено. І оця от їхня метушня не може просто не радувати ані місцеве населення, ані весь світ загалом, тому що їм там неспокійно. Дуже багато поранених, які вони облаштовують шпиталі в селах, міні-шпиталі в будинках. Вони там займаються суїцидами, за що ми дуже їм вдячні. І багато ще і дезертирів, які тікають з лінії фронту і переховуються на дачах, переховуються там в селах і так далі. Тобто в них там,
А чого вдаються до самогубств? Не лікує їх е, ніхто через отримані поранення?
я думаю, тому що в них там лікування закінчується тим, що вони потрапляють одразу на фронт.
Угу.
І, і до того ж те лікування, мабуть, то не є реально лікуванням. Є такі от конкретні випадки в населених пунктах, коли вони просто на деревах вішаються або стріляють собі в голову. Тому що, ну, я, я, я не знаю точно причини, але це, вочевидь, через якусь паніку.
Ну і нехай. Я тут хочу запитати вас про мобілізацію, як вона проходить, зокрема, у регіоні, да, і загалом у Бердянському районі. Чи є якісь, ну, і спроби примусу в тому числі?
Будемо чесними, я особисто ще не відстежував через свої зв'язки спроб, про спроб примусу, але на те є причини. Окупанти не так давно взагалі оговталися, що призов іде в Росіюшки, що вони зараз почали видавати документи, які регламентують цей призов, і вони анонсують, що призов буде стосуватися, як і на материковій частині Росії, від вісімнадцяти до тридцяти років чоловіків віком від вісімнадцяти до тридцяти років. Я не так давно намагався обрахувати, скільки їх взагалі залишилося, того призовного потенційного віку, скільки цих жертв залишилося на окупованій території. Реально розуміємо, що їх не так вже й багато. Тобто це кілька тисяч місцевого населення, які потенційно можуть бути по безпосередньо цих правилах призову, піти до лав армії агресора, але люди не хочуть, незважаючи на їхню підтримку чи не підтримку, вони не хочуть служити в російській армії в будь-якій формі. На контрактах, добровольцями, строкову службу і так далі. Через це окупанти, мабуть, дуже обережно намагаються цей призов організовувати. І це все перетворюється на масштабну, тотальну піар-кампанію, яка пропагує армію, пропагує війну, пропагує їхнє військо загалом. І цей е, постійний піар у всіх сферах, абсолютно у всьому суспільстві, він не закінчується. В них утворюється безкінечна кількість цих органів, якихось там дорадчих, клоунських, які ніби займаються патріотичним вихованням. А, тобто вони сьогодні дев'яносто відсотків своєї активності, замість того, щоб організувати життя цивільного населення, направляють на те, щоб продовжувати вести цю війну, заохочуючи місцеве населення і запрошуючи до своїх лав. Але, на щастя, після більше двох років окупації місцеве населення не повірило і не полюбило ту армію. Тому призов сьогодні під таким питанням.
От зірвали мене язик з язика. Я хочу запитати, а як може повірити і місцеве населення, коли, зокрема, там е, кажуть процес крадіжки майна, ну вже не просто е, це такі поодинокі випадки, а це системний характер і, і, і досить такі непогані масштаби.
Тотальний характер сьогодні має цей процес, на превеликий жаль. І все більше і більше випадків дізнаємося таких, що а, люди, знаходячись в окупації в своєму помешканні, його втрачають, фізично знаходячись там. А люди, які намагаються повернутися в окупацію, щоб зареєструвати а, за окупантськими вимогами свою нерухомість і можна було далі нею розпоряджатися, теж цього зробити не можуть. І взагалі сьогодні окупанти опублікували, анонсували, що е, вони будуть віджимати земельні ділянки. Вони опублікували величезний перелік тих земельних ділянок.
Як це анонсували?
Анонсували тим, що вони публікували перелік цих ділянок і прописали правила, за яких люди повинні відповідно їх реєструвати, щоб їх не націоналізували, так би мовити. Але ці земельні ділянки людям вже належать і так. Їм треба зараз знову підтвердити, підтвердити ніби своє право власності. Іншим, іншою мовою вони просто попереджають про фізичний і формальний віджим цих земельних ділянок, документуючи свої оцих продовження своїх а, злочинів. Здається, в переліку цих земельних ділянок більше ніж пів, півмільйона рядків. Тобто, тобто більше аніж півмільйона номенклатур найменувань. Це і приватні забудівлі, це і дачні, це і сільське господарство, і все що завгодно. Тому вони просто перейшли до цього, і більше того, вони кажуть, що вони будуть націоналізовувати, а продавати це майно і наповнювати бюджет. Не тільки земельні ділянки, взагалі нерухомість. У них немає інших способів наповнювати бюджет, окрім як просто відбирати в людей їхнє майно і продавати, і наповнювати бюджет. Генії.
А хто це робить, пане Вікторе? Ну, я не знаю, це влада нова місцева такі там порядки встановлює, чи це, може, бізнесмен якийсь, який приїхав там і просто він вирішив, що він тут щось буде будувати а, і розвивати якесь підприємство, може піти на те, щоб від, так, від, від, ем, забирати майно. Чи, чи хто цим керує процесом?
Загалом це, це підхід централізований. Я думаю, що оч, очевидна причина – це те, що Москва ем, практично в два рази зменшила фінансування окупованої території Запорізької області порівняно з двадцять третім роком.
Ага.
І, відповідно, місцевим колаборантам і тим, хто приймає рішення на місці, було віддано, ну, просто на відкуп, що робіть, що хочете. І це все відбувається під егідою місцевої так званої влади. Всі інструкції публікуються від владних так званих цих органів. Тобто прямо вони прямо в цьому процесі інформують, офіційно вони інформують. Це не просто якісь окремо взяті колаборанти, це загалом все йде з одобрямса Москви, з прямого одобрямса Москви. І розуміємо, це, що це просто якесь піратство. Оці е, правила бананових республік продовжують діяти, як свого часу в Донецькій і Луганській областях, безправ'я і взагалі беззаконня. Ото продовжується у нас. І розуміємо, що е, про наповнення бюджету мову йти не буде, тому що сьогодні, зважаючи на надходження зброї і зважаючи на те, що нібито нерухомість раніше вартувала реальних грошей і люди могли отримати більше навіть інколи, аніж до війни за свою нерухомість, то сьогодні вона не буде зростати в ціні і попиту зростати на неї, попиту більше на неї не буде. Тому як це буде, це буде бюджет наповнюватися? Величезне питання, вочевидь, буде й далі далі територія заходити в депресію, в деградацію, як вона заходила весь період окупації.
Ну,
Тому, на, на превеликий жаль, такі стандарти.
скажу, пане Вікторе, що російська пропаганда пише, що у Бердянську розпочинається рай на землі, і там шалено розквітає бізнес, і вкладаються туди кошти. Ви ж кажете протилежно, що врізали вони фактично бюджети, і Москва не планує вкладати туди кошти для того, щоб збудувати там прекрасний руський рай.
Рай на землі в них тільки в телевізорі взагалі. Нічого абсолютно не зроблено з того, що треба було зробити з інфраструктурою, з мережами, з чим, з чим завгодно. Нічого не зроблено. Максимум, що зробили окупанти по деяких місцях, не тільки в Бердянську, в певних населених пунктах, це по, покращили і розширили дороги для того, щоб по них їздила їхня техніка. Оце і все. Вони все, що роблять, це або для пропаганди, або для війни. Всі їхні активності. Тобто для місцевого населення нічого немає. Немає туристів, не буде туризму, не буде курортного сектору, не буде це працювати. І вони чергове кожен рік навесні вони обіцяють, що все в нас буде добре цього літа. Але розуміємо, що два літа вже позаду, нічого не відбувалося. Ми розуміємо, що нічого не відбудеться і, і, і жодного раю на землі там не буде. Вони багато вже обіцянок не виконали взагалі. Тому, про що ми зараз кажемо, ну, чергові обіцянки, які просто, з яких місцеві вже сміються. Бо у них там плани такі, що дай Боже, що там космодроми будуть і все так, і все, все що завгодно. Але розуміємо, що нічого того не буде, тому що вони елементарного досі не зробили.
дев'яте травня буде скоро, і росіяни, очевидно, і на тимчасово окупованих територіях до того готуються. Зустрічали сьогодні якусь інформацію про те, що вони вже ці георгіївські стрічки намагаються вішати там на наших українських дітей. Очевидно, що якась пропагандистська історія відбувається у школах. Чи, чи помітно такі факти, направду, в Бердянську?
Звісно, помітно, акції в них і Георгіївська стрічка, і про дідов на палки, що вони там свого часу ходу ходили. Сьогодні вони все проводять, о, да-да-да, сьогодні вони все проводять онлайн.
Безсмертний полк. Mm.
Єдине дев'яте травня, яке вони святкували із якимось розмахом, було в дві тисячі двадцять другому році. В двадцять третьому було онлайн, в двадцять четвертому теж буде онлайн. Щось в них там небезпечно. Не знаємо, що там за небезпека на них чекає, але вони дуже бояться якоїсь, якоїсь небезпеки.
Якоїсь далекобійної, певно, що.
Реально. А, Звісно, і вони, і більше того, вони розуміють, що вони серед них українці, спротив, партизани, місцеве населення. В нас не так давно пройшли так звані вибори, які були зірвані спротивом. Сьогодні, дев'яте травня, вони, вони сто відсотків очікують на те, що там, де буде хода, там, де, там буде когось під, підірвано. Вони просто реально в це вірять. Вони вірять в нас, в українців, і тому вони не проводять дев'яте травня.
Правильно роблять.
От да, стрічки роздали, постики запостили і все, на тому достатньо.
Ну, нехай би так і було. Дякую вам величезне, пане Вікторе, що ви доєдналися. Спасибі, Віктор Дудукалов, заступник голови Бердянської районної ради, про ситуацію у регіоні.
Дякую.
Дякую щиро.
Дякую.